Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і оселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш, пристановище й сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, віддав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм для тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і преосвященного єпископа нашого Кір Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь призив людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму переможну силу, мужність християному воїнству нашому на перемогу над ворогами, супостатами всіма нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, щоб вивести із тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію зо всіма святими, пом'янувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Сповідуйте Господеві, бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Не вмру, а жити буду, і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався він, і дивний є в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, істину кажу вам, що хто коли скаже цій горі двинься, кинься в море, не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі, ми дуже часто у Бога просимо тих чи інших речей, то мусимо десь інколи собі остановитися на тому, що таки Господь нам ласки певні дає і маємо також за них дякувати. Особливо десь в цей час, коли ми вже підводимо підсумки Божого року наступного, коли ми вже десь завершуємо цей рік, можемо собі десь ті чи інші підсумки зробити, в тому числі і за нашу молитву, як ми молилися, що ми просили, що ми отримали і за що ми можемо подякувати. Ну, найперше мусимо скласти подякові Богові, що наша Україна стоїть, наша Україна може молитися, наша Україна може боротися. Наша Україна все ще має незалежність і все ще має гідність. Тому найперше подяка Богові, тому що всупереч всім людським прогнозам України Стояла. Хоча прогнози пам'ятаєте, які були. І взагалі варто пам'ятати всю хронологію подій, хто що говорив, хто що обіцяв і хто як поводився від початку вторгнення і взагалі від початку бойових дій, які вже тривають більше десятиліття. Тому мусимо за це пам'ятати і найперше дякувати за це Богові, що ми все ще стоїмо попри все, попри всі обставини, які проти нас, попри тих людей, які діють проти нас, попри всі ті чи інші речі, які проти України, які свідчать проти України. Друга найбільша подяка від всіх нас, особливо тих, хто зараз є цивільним, це є нашим воїнам ЗСУ. Ми розуміємо, що лише завдяки ним ми зараз можемо молитися українською мовою в українській церкві. Дуже багато поколінь українців зараз би десь, може, і так по-доброму завидували нам. Багато українців хотіли молитися в українській церкві, правдивій українській церкві. Багато українців хотіли молитися українською мовою. В них не було цього привілею, в них не було цього права. Натомість бачимо, що ми маємо це право. Тому дякуємо за це право і тим людям, які несуть свій обов'язок служіння Україні, народові, які взяли до рук зброю і боронять це право. Право українського народу і право української церкви. Ну і також дякуємо всім, хто спричиняється до перемоги України в той чи інший спосіб. Найбільшу подяку також ми висловлюємо ті, хто є цивільними, виконуємо служіння в інших місцях, але нехай також наша подяка воїнам сьогодні не буде лише словом, а буде справді ділом. Кожен з нас десь має знайомого воїна чи родича, кожен з нас знає якийсь той чи інший фонд, того чи іншого довіреного волонтера, ту чи іншу людину, яка допомагає нашим воїнам борити нашу Україну. Тож нехай наша подяка нашим воїнам сьогодні буде не лише словом, а й якимось матеріальним благом. Мусимо на цьому зосередитися і мусимо всі за це молитися і до цього прагнути, і своїми вчинками це показувати. Амінь. Спаси Боже народ Твій, благослови спадкоємство Твоє. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, преосвященного єпископа нашого Кір Дмитрія, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних, всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи.
милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх христолюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним, переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостиві, будь милостивим, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості щедротах, на смирення слуг Твоїх людинолюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас, зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти є Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробіє. Повстань на поміч нам, оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі мужності, погнати нас, догнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, бо Ти є заступник, переможеш спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Дякую за спільну молитву і дякую всім, хто готовий жертвувати також і своїм часом. Всі ми мусимо чимось жертвувати задля перемоги, задля того, щоб настало добре, світле майбутнє для України. Слава Ісусу Христу!